Очікуючи штурму, якщо перемови із сепаратистами, які захопили Луганську С Б У, не матимуть результату, то доведеться вдатися до сили. Захопникам дали час до кінця дня, аби скласти зброю. І що нині відбувається біля Луганської С Б У, розкаже Олексій Сімаков. Він із нами на живому зв'язку. Олексію, то що в планах розкольників?
Вітаю, студія. Зараз я знаходжуся на чотирнадцятому поверсі готелю «Луганськ». Звідси добре видно площу перед захопленим управлінням Ес Бе У. Я зараз попрошу оператора наїхати ближче. Зараз там триває мітинг, звідти постійно лунає референдум Крим-Росія. Людей там небагато. Річ у тім, що у Луганську цілий день дощить. У день нечисельна колона активістів, приблизно до ста чоловік, прийшли під облраду вимагати проведення референдуму та проголошення Луганської республіки. Щоправда, у самому штабі так званої Юго-Восточної армії, яка контролює Ес Бе У, цю акцію засудили і назвали провокацією. Надвечір нашій знімальній групі буквально щойно дозволили зайти у захоплене приміщення, але одразу попередили, що будь-яке знімання коридорами заборонене. Нам вдалося поспілкуватися із лідерами озброєної групи штурмовиків. Вони підтвердили, що наразі ведуть переговори з керівником ер ен бе о Андрієм Парубієм. Ці зустрічі відбуваються десь тут, у Луганську. Гарантіями їхньої безпеки цих зустрічей виступають народні депутати, щоправда, які вони не уточнили. Ми зв'язалися з Андрієм Парубієм телефоном, і він підтвердив, що так, такі переговори дійсно ведуться, але про деталі вирішив не говорити, аби не завадити, аби не завадити позитивній динаміці у розв'язанні цього конфлікту. Відомо наразі, що українська влада вимагає, аби бойовики склали зброю, і тоді їх ніхто не чіпатиме. Ті, у свою чергу, на поступки не йдуть і вимагають проведення референдуму та амністію для усіх силовиків, які стояли на Майдані. Бойовики, до речі, ображаються, коли їх називають сепаратистами. Мовляв, вони не виступають за відокремлення від Луганщини, а лише за федеративний устрій, відокремлення Луганщини від України, перепрошую, а лише за федеративний устрій країни. Також бойовики запевнили, що уся захоплена ними зброя не покине периметр контрольованого ними приміщення Ес Бе У, що вони не підуть і зі зброєю захоплювати інші об'єкти. І теж щойно стало відомо, що президіум Луганської облради звернувся до Верховної Ради України після переговорів з бойовиками, звернувся до Верховної Ради України із наступними вимогами: скасувати антитерористичну операцію проти проросійських активістів, Наступні вимоги: амністія для усіх спецпризначенів, проведення референдуму щодо федералізації та надання російській мові статусу другої державної. Проросійські активісти тут на мітингу постійно чекають на можливий штурм, постійно з'являється нова інформація. Станом на зараз розгін очікують після восьмої години вечора. Ми продовжуємо стежити за становищем у Луганську і більше новин вам розкажемо і покажемо вже о двадцять другій студії.
Так, Олексію, дякую. Ми чекаємо від тебе новин.